Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Парктронік, котрий використовується на автомобілях марки Opel, таких як Astra J, Adam, Astra G, Signum, Zafira C та безліч інших. Також використовується на автомобілях марки Chevrolet. Один з безлічі каталожних номерів тринадцять триста сімсот шістдесят чотири. У інтернет-магазині Detali I F має номер D F сімнадцять шістсот вісімдесят шість. Придбати або дістати більш детальну інформацію можна за посиланням під цим відео. Деталь, якщо є в наявності, готова до відправки в день замовлення. Вдалих вам покупок і пам'ятайте, Україна понад усе!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.